Чи вигідно оновлювати iPhone кожен рік? Який термін придатності iPhone? Також сьогодні ми перевіримо, як себе почувають айфони двох, трьох та п'яти років давності у дві тисячі двадцять четвертому році. Та скільки ж реально живе акум після одного або двох років використання. Тож, друзі, погнали! Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі STOREinUA. Зовсім нещодавно компанія Apple презентувала новенький iPhone шістнадцять. Думки розділились і багато хто вважає, що оновлюватися просто немає сенсу, так як зміни мінімальні. Але ми, як магазин техніки, все ж таки пропонуємо купити і розкажемо, чому це значно дешевше, чим купити новий телефон через два або три роки. Зацікавила? Ось сьогодні ми і розкажемо, чому оновлювати телефон щороку це вигідно та дешево. Ну і взагалі розкажемо, який термін придатності iPhone і як часто слід міняти покоління. Тож, друзі, рушаймо. Чому вигідно оновлювати iPhone кожен рік? Почнемо із усім відомого факту. iPhone під час тривалого використання не суттєво втрачає в ціні. Наприклад, розпакувавши iPhone, ви втрачаєте всього лише п'ять відсотків від загальної ціни iPhone. А далі кожен рік iPhone втрачає по п'ятнадцять відсотків від вартості, як і автомобіль, наприклад. Це дозволяє проводити цікаві маніпуляції кожного року, аби переграти ринок і завжди користуватися найновішим айфоном, віддавши найменшу можливу суму. Як то кажуть, я надто бідна, щоб оновлювати iPhone щороку? Хм, зараз я вам розкажу реальну математику, як зберегти свої фінанси. Тож, якщо ви змінюєте iPhone щороку, це займає на рівень меншу частину вашого бюджету, тому що витрачати кожен рік в середньому двісті доларів значно практичніше, ніж через два-три роки віддати п'ятсот-вісімсот доларів. От, наприклад, беремо п'ятнадцятий Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Під час виходу увесь рік він коштує тисячу двісті п'ятдесят доларів. Після виходу шістнадцятий Pro Max теж коштує тисячу двісті п'ятдесят доларів. Отже, ви можете здати свою п'ятнашку в трейд-ін за дев'ятсот п'ятдесят — тисячу сто доларів і, доклавши всього лише невелику суму, отримати новий запакований останній iPhone в лінійці. І робити так ви можете, увага, кожен рік. Це значно вигідніше по грошам і значно крутіше користуватися новим айфоном з новим непоюзаним акумулятором і всіма фішками, на відміну від айфону чотирьох або трьохрічної давності. Також не забувайте, що морально важче купити новий iPhone, коли він коштує не двісті п'ятдесят доларів після трейдину, а усі шістсот, сімсот або навіть дев'ятсот доларів. Ну а якщо ви користуєтесь айфоном двох, трьох і більше років, то ви втрачаєте більше не тільки в грошах, а й в автономності пристрою, так як А К Б зношується і зрозуміло, що в характеристиках він стає значно гірший. Так як чим старший iPhone, тим гірше він працює. Ну так а навіщо тоді це все терпіти і відкладати на новий iPhone? Адже можна просто зразу після виходу шістнадцятки докласти всього лише двісті доларів і постійно ходити з найновішою моделлю. Ну так а який же термін придатності в iPhone? Зараз розберемо. Apple стверджує, що продукт вважається застарілим, якщо компанія Apple припинила розповсюджувати його для продажу більше п'яти років назад. Ну а після семи років він вважається вінтажним. В списку застарілих айфонів ви можете знайти шосту, п'яту та четверту лінійки айфонів. Ну так, в принципі, термін придатності айфону може бути не застарілим, якщо він в принципі працює. Якщо порівняти, наприклад, iPhone дванадцять Pro та шістнадцять Pro, то ви відчуєте неймовірну різницю в продуктивності. І це, увага, друзі, всього лише чотири роки різниці. Тим паче після використання акуму через два роки він потребує заміни в iPhone. Усі сервісні центри та сама компанія Apple рекомендує здавати акумулятор на заміну, якщо він нижче вісімдесяти відсотків. І народ, не допускайте нижче сімдесяти відсотків акумулятора, тому що в такому випадку iPhone починає нагріватися, глючити і навіть може вздутися задня кришка в iPhone. Також, якщо ви заряджаєте смартфон через бездротову зарядку, iPhone зношується на п'ять відсотків швидше. І цікавий факт, чому ж iPhone тримає зарядку довше, аніж плюс-мінус півроку використання. Тому що ємність акума складає сто десять — сто двадцять відсотків і поступово зменшується до ста відсотків. А далі, коли у вас буде менше дев'яноста п'яти відсотків, телефон починає швидше розряджатися, і це є фактом. Ну так а в чому ж різниця звичайних айфонів від Pro-версій? В першу чергу усім звичний шістдесят герц у звичайних iPhone і сто двадцять герц у Pro-версіях. Акум тримається довше в прошці, адже акум сам більший. Також прошки мають третій телескопічний модуль камери, який відповідає за зум. Його також не додають у звичайні айфони. Ну а тепер давайте перевіримо, як себе почуває iPhone двох, трьох та навіть п'яти років давності у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо розглянути одинадцяту, дванадцяту та тринадцяту модельки, їм усім потрібна заміна акумулятора. Поступово буде зростати запит по потужності вашого пристрою, і з часом телефон виконує ті самі дії з меншою швидкістю. Якщо телефону до п'яти років, то у більшості випадків його зовнішній стан бажає бути кращим. Він починає грітися і підтуплювати. Ну а якщо говорити на чистоту, то більш за все у ньому замінений акумулятор. Тож вирішувати, звичайно, вам. Кожен iPhone, який досі оновлюється, має право бути на ринку. Але моя думка, що в перспективі все-таки економніше один раз переплатити за найновішу модельку і кожен рік доплачувати по двісті-триста доларів і при цьому ходити з найновішим айфоном. Якщо інформація була корисною, ставте лайки, підписуйтеся та пишіть свою думку в коментарях. Тож, друзі, ви були на каналі STOREinUA, і я нагадую, що в нашому магазині є великий вибір вживаної техніки, і у нас уже можна придбати новенький iPhone шістнадцять з будь-яким об'ємом пам'яті та різними кольорами у будь-якому фізичному магазині в Києві. Тож, до зустрічі!
Ну, давай.
Ага, давай так. Всім дякую. Всім дякую і до зустрічі!